Стаття 17. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни-захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття 13. Земля, надра і долини, море, ріки, і ліси, все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Четверта. Україна – рідна мати, кожен з нас – її дитя. Цей зв'язок не розв'язати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин, громадянство для людини, значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут, запам'ятай.
Стаття 12. Українці за кордоном, хоч давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть, але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розквіта.
Стаття 11. Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний навіки.